Викликав Путін Медведєва до себе в бункер. Ну, заходить Медведєв в конференц-зал, а там купа людей. Хтось сидить, хтось стоїть. І всі на нього недобре дивляться. Путін: "Ми тут нарешті розібралися, чому ми опинилися в такій глибокій задниці з тією спецоперацією. Так от, більше року тому назад ти, Дімон, літав в Америку навестить любимого сина. Паралельно з отцовськими заботами ти повинен був виконати одно делікатнейшее поручення. Пам'ятаєш? Ти повинен був запрограмувати новейший, дорогущий американський комп'ютер нашими даними і отримати положительний результат щодо нападу на Україну. Ми тут за баснословные деньги через третьих лиц отримали розпечатку алгоритмів нашої задачі і у пункті между, цитирую, <clears throat> японським хокку і годовим валовим продуктом хтось вручну, не дожидаясь решения опытной машины, с ошибками по-русски написав: "Какая разница?" Не підскажеш, Дімон, хто б це міг бути? Медведєв. Білл Гейтс?